Ми з вами переходимо до блоку тем, пов'язаних з стародавніми цивілізаціями, конкретними стародавніми цивілізаціями. І почнемо ми з детального розгляду історії стародавнього Єгипту. Ну, детального в межах програми 6 класу, назвемо це так. Якщо ж ви додивилися аж до 8-го уроку, я думаю, саме час підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Адже якщо ви подивилися аж 7 уроків перед цим, я думаю, це означає, що вам подобається, тому можна було би підписатись. Отже, почнемо із заняття населення стародавнього Єгипту, взагалі періодизації, що там відбувалося, де це все знаходиться. Під історією стародавнього Єгипту мається на увазі історія єгипетської цивілізації з часу зародження в Єгипті державності, яке відбулося в другій половині IV тисячоліття до нашої ери, до остаточної втрати незалежності в IV столітті до нашої ери і включенням Єгипту до складу Перської держави. За загальноприйнятим принципом вважається, що Єгипет був першою державою в історії людства. Частина дослідників називає першими державами шумерські держави, міста держави. І ті, і ті можуть бути однаково праві, тому що різниця між появою держави у єгиптян і у шумерів може відрізнятися, в межах 50 років. А враховуючи, що ми там цілими століттями не знаємо до кінця, що відбувалося, 50 років – це дрібниці. Крім того, якщо ви звернете увагу, то тільки історія стародавнього Єгипту тривала більше, ніж наша ера на даний момент. Тобто стародавній Єгипет зародився в другій половині IV тисячоліття і прожив майже до кінця першого тисячоліття, тобто більше ніж 3000 років. Нашої ери всього 2000 років. Історію стародавнього Єгипту поділяють на кілька періодів, тому що вона занадто велика. Перший період – це додинастичний. Династія – це сім'я правителів.
Відповідно, монархи, королі, царі, імператори, вони правлять. Після їх смерті приходить до влади їхній син, там, ну, чи інший родич. І вони всі належать до однієї сім'ї. Це одна династія. Коли династія переривається, до влади приходить інша династія. Знов-таки, за загально прийнятим принципом в історії Єгипту було 30 династій. І, відповідно, період додинастичний мається на увазі, що це період формування Єгипту до того, як можна було чітко встановити правлячі династії. Він охоплює час від появи перших землеробів у долині річки Ніл до створення царств Верхній Єгипет і Нижній Єгипет. В цей час розкладаються родоплемінні відносини, з'являється соціальна нерівність, формуються перші державні утворення. А у землеробстві починають застосовувати іригаційну систему, про яку поговоримо далі. Другий період – це раннє царство. Це правління першої та другої загальноєгипетських династій і утворення єдиної єгипетської держави. Третій період – це давнє царство, правління з третьої по шосту династію. Четвертий період – це перший перехідний період, правління з 8 по 10 династію, і в перший перехідний період єдина єгипетська держава знову розпадається на окремі області. П'ятий період – середнє царство. Це відродження централізованої єгипетської держави в епоху правління з 11 по 13 династії. Шостий період – це другий перехідний. Правління з 14 по 17 династії, ослаблення Єгипту, народні повстання і захоплення Єгипту племенами гіксосів. Сьомий період – це період розквіту єгипетської цивілізації в епоху Нового царства. Правління з 18 по 20 династію, створення Єгипетської імперії. Восьмий період – це пізнє царство, правління з 21 по 30 династії. Це період занепаду Єгипту, який завершується завоюванням Єгипту Персією і включенням його до складу Перської держави. Після цього Єгипет було захоплено Олександром Македонським і на його місці утворено нову державу Елліністичний Єгипет, який проіснує до майже кінця першого століття до нашої ери і припинить своє існування уже як Єгипет державний в будь-якій формі. Тобто, в принципі, елліністичний Єгипет ще можна назвати дев'ятим періодом.
Єгипет розташований в північно-східній частині Африки. Його територію омивають Середземне і Червоне моря. Клімат спекотний. Вдень спека неймовірна. Температура повітря рідко опускається нижче 25 градусів. Ночі ж, навпаки, холодні, а подекуди навіть і морозні. Більшу частину території давнього Єгипту займали пустелі – Лівійська, Нубійська і Сахара. Давні єгиптяни за червоний колір пустель називали ці землі Дешерет, що означає «червона земля». Серед розпечених пісків траплялися оази – місця в пустелі, де є рослинність і вода. Саме слово «Єгипет» не єгипетське, це грецьке. Майже всі назви, які нам знайомі по тим цивілізаціям, які ми будемо вивчати, це грецькі назви. Відповідно, Єгипет – це теж грецьке слово. Самі єгиптяни називали свою країну Та-Кемет, що означає «чорна земля». З півдня на північ через пустелі територію Єгипту несе свої води найдовша річка світу, що за останніми даними є суперечливим, але все ж таки Ніл. Чому суперечливим? На уроках географії, я думаю, вам розкажуть, в чому проблема визначення найдовшої річки в світі між Нілом і Амазонкою. Ніл бере свій початок в горах серед величних озер і снігів Центральної та Східної Африки та плине до Середземного моря. Гирло Нілу розгалуджується на велику кількість невеличких річок-рукавів, які утворюють трикутник. Греки називали його дельтою, тому що вона схожа на букву дельта, яка записується у вигляді трикутника. Землі у дельті річки називають Нижнім Єгиптом, а вище за течією знаходиться Верхній Єгипет. Однак, якщо ми будемо дивитися на карту, то запам'ятайте, що Нижній Єгипет знаходиться зверху, а Верхній Єгипет знаходиться знизу. Усе життя в Давньому Єгипті залежало від річки. Саме тому греки назвали цю країну даром Нілу. У червні вода в річці починала поступово прибувати, Ніл виходив з берегів і затоплював рівнинні землі. І в цей час природа оживала, тому що коли Ніл розливався, він приносив з собою з гір мінеральні добрива, які залишалися в ґрунті після розливу. Тобто річка знову звужується назад, але оті добрива, оті мінерали, вони залишаються в землі. І як наслідок, в цій землі все проростає набагато швидше і краще. Пращури сучасних єгиптян, які прийшли в долину Нілу за часів неоліту понад 6,5 тисяч років тому, привели з собою одомашнених вівцю і козу. На відміну від найдавніших жителів долини, що збирали дикий ячмінь, вони почали вирощувати пшеницю. Вирощували давні землероби і фінікові пальми, виноград, льон. З часом одомашнили качок, гусей, велику рогату худобу. Поступово люди навчилися не лише обробляти землю, а й зрошувати свої поля водою з Нілу та відводити зайву вологу під час повеней. Населення річкової долини процвітало, кількість жителів зростала. Надлишок продуктів харчування надавав можливість розвивати ремесла. Певна частина людей вже могла не займатися землеробством, а виготовляти знаряддя праці, предмети домашнього вжитку, одяг, споруджувати будівлі різного призначення. Розвиток ремесел був поштовхом до розвитку торгівлі. Вона спонукала єгиптян піднімати вітрила і рушати на пошуки невідомих земель для збуту своєї продукції. Основою багатства Єгипту було сільське господарство, але землеробство єгиптян цілком залежало від розливів Нілу. Щоб раціонально використовувати його позитивний вплив, єгиптяни навчилися приборкувати річку за допомогою дамб і каналів, підводячи воду до ділянок землі, на які не поширювався розлив. Це давало змогу розширити територію, придатну для землеробства. Тобто, фактично, оця іригація – це вириття штучних таких каналів, як на малюнку, від Нілу якомога далі в поля. Це дозволяло річці виходити з берегів не хаотично, куди попало, а розливатися по цим довгим каналам і тим самим і удобрювати, і зволожувати землі іще далі, що давало можливість вирощувати іще більше. Перші відомості про канали сягають 22-21 століття до нашої ери. Найдовший з них мав 2000 кілометрів. Відвоювати землю в пустелі єгиптянам допомагали нескладні механізми. Наприклад, для підняття води на підвищені ділянки з 15 століття до нашої ери єгиптяни почали використовувати шадуф. Ось так він виглядав. Дуже схожий на журавель біля колодязя в українських селах.
Обробіток землі був для єгиптян важливим настільки, що оранку в листопаді, коли вода спадала, починав особисто цар. Спочатку землю обробляли примітивним плугом, потім її розпушували мотикою. Врожай збирали в березні-квітні за допомогою серпа. Єгиптяни вирощували ячмінь, льон, пшеницю, часник, огірки. Із пшениці випікали хліб і готували пиво. Вирощували також виноград та садові культури. Центрами виноградарства і виноробства були дельта Нілу та оази. Виготовляли біле й червоне вина, у які додавали мед та спеції. Невтомна праця людей і Ніл робили Єгипет житницею Давнього Сходу, а згодом всього Середземномор'я, тому що фактично можна було вирощувати щось в долині Нілу майже впродовж всього року, тобто збираючи по 3-4 урожаї за рік. Ремесла досягли значного розвитку вже за доби Давнього царства. Про це свідчать малюнки в єгипетських пірамідах, на яких зображені столяри, каменярі, шевці, ткачі, ковалі, гончарі, а також вироби давніх майстрів, знайдені археологами. Праця ремісників була спрямована на задоволення повсякденних потреб як багатих, так і незаможних єгиптян. Давнім видом ремесла було ткацтво. Найвищого розвитку набуло за доби Нового царства. В цей час єгиптяни навчилися виготовляти високоякісні тканини з льону та фарбувати їх. Поширеними кольорами були червоний, синій, зелений, але улюбленим кольором єгиптян все одно залишався білий. Високого рівня в Давньому Єгипті досягло гончарство. Для виробів з глини використовувався гончарний круг. Єгиптяни вміли гарно обробляти камінь, дерево, згодом навчилися виготовляти скло та обробляти і плавити метали. Дельта Нілу – це місце, де вирувало життя різноманітних диких звірів і птахів. Це створювало основу для розвитку полювання. Найпоширенішою зброєю був великий лук. Крім м'яса диких тварин і птиці, цінним джерелом харчування була риба. У водах Нілу водилися сом, окунь, кефаль, короп, вугор тощо. Для рибальства жителі долини Нілу використовували різні знаряддя. У гробницях знайдено зображення сцен риболовлі сітками, звичайними гачками, гарпунами тощо. Єгиптяни будували маленькі човни із папірусу і великі баржі, що перевозили кам'яні брили масою кілька сотень тонн.
З часом вони, оволодівши мистецтвом, будували великі кораблі, що рухалися за допомогою вітрил і весел, навчилися плавати у відкритому морі. Ніл був шляхом, який поєднував усі частини країни та допомагав спілкуватися із сусідами. На цьому наш доволі короткий урок завершиться. На наступному уроці ми розпочнемо уже більш детально розглядати саме історію стародавнього Єгипту, но в умовно-хронологічному порядку. Не забувайте підписуватись.